Десятки людей зі сльозами на очах та червоними гвоздиками у руках прийшли до храму Різдва Христового, аби провести в останню путь полеглого воїна Сергія Будька. Чоловік загинув, захищаючи Україну від рашистських загарбників. З першого дня повномасштабного вторгнення чоловік вступив до територіальної оборони, де прослужив до березня, а після одразу приєднався до лав Збройних сил України та боронив суверенітет України на Херсонському напрямку у складі шістдесятої Інгулецької бригади.
Сам Господь наш Ісус Христос через Святе Письмо звертається до нас і каже такі слова, що немає більшої любові, ніж та любов, яку людина, коли людина віддає життя своє за другі своя, за тих людей, біля яких вона колись жила, трудилась і своє життя віддає тільки для того, щоб ми з вами жили в мирі.
Життя тридцятишестирічного воїна обірвалося тридцять першого серпня під час мінометного обстрілу села Іванівка Херсонської області. Побратими згадують його мужнім та безстрашним. Від військової адміністрації Кривого Рогу та керівництва міста дружині полеглого воїна заступник голови Покровської райради Юрій Красножон передав нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Шановні батьки та родичі загиблого, від ім'я міського голови та начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу дозвольте вручити нагороду вашого чоловіка і забез... і запевнити вас в тому, що його славне ім'я Сергія Юрійовича назавжди залишиться у серцях вдячних мешканців Кривого Рогу. Наше співчуття.
Не стримує сліз на прощанні кращий друг Сергія Ігор. Дружба чоловіків почалася ще більше двадцяти років тому у юнацькому віці. Відтоді горе та радість товариші проживали вдвох. Чоловік розповідає, втратив не тільки кращого друга, а й надійного брата.
Сергій був для мене товаришем з великої букви, такого друга, можу сказати, що на даний момент в мене навіть нема кому я так можу довіритись. Дуже велика втрата для всіх нас, для батьків, для дружини. Як ми з цим будемо жити далі, я навіть не уявляю. Так що царство небесне Сергію.
Без люблячого батька залишилися дві донечки, дружина та старший брат. Родичка загиблого розповідає, Сергій був сім'янином та люблячим батьком, завжди залишався оптимістом.
Сергій був оптимізмом, життєрадісним, дружелюбним.
найкращим сином, вірним чоловіком, батьком двох дітей, донечок. Він з першого дня війни, не служивши раніше в лавах Збройних сил України, пішов добровольцем спочатку в тероборону, а потім війшов до складу Збройних сил України. Він залишиться назавжди в нашій світлій пам'яті як мужній захисник.
Свій останній спочинок полеглий герой знайшов на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Перший міський висловлює щирі співчуття родині загиблого. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.